Хей, всім привіт! З вами Inlaid Colors, і сьогодні дуже коротеньке відео, так як скоро Inktober. Якщо хтось з вас не знає, скоро жовтень, а це значить, що йде початок дуже популярного челенджу Inktober. Ink від слова чорнило і October – жовтень. В принципі, якщо їх з'єднати, все зрозуміло стає. Цей челендж у 2009 році придумав Джейк Паркер, це художник і ілюстратор, і з тих пір цей челендж набув дуже великої популярності серед художників, тому що цей челендж об'єднує дуже багато творчих людей, це прям мега, мега, мега круто. І в цьому році я вирішила взяти в ньому участь. І раніше я не скажу, що приймала участь, я, можливо, там одну-дві роботи намалювала за весь жовтень по цій темі і все. Але цього року я справді планую цим зайнятися прямо серйозно. І більше того, я планую взяти участь аж одразу у двох інктоберах. Якщо повернутися до теми інктоберу, давайте так, то у нас є офіційно затверджений список, де є 31 слово по слову на день для малюнку. Є офіційний перелік, який ви можете знайти, вписавши в Google Inktober 22. Деякі художники, вони створюють свій власний лист, і який мені насправді більше до вподоби, тому що, ну не знаю, просто більш цікаво. Наприклад, цьогоріч я обрала для себе два челенджі. Один від Магдаліни, там тільки 8 тем, що насправді чудово, бо я сподіваюся, що я з ними впораюся. І наступний лист, там, звісно, 31 слово, з цим буде трошечки важче, проте він по темі Володар Перснів, і тому мені стало дуже цікаво спробувати це намалювати.
І того. Це те, що я <laughs> намалювала перші скетчі. Більше я не планую такого робити. Це тільки для першого дня, щоб вже це для Dark Lord. Ну, от, ну, така, в принципі, доволі стандартна ідея, не знаю. І друге це пан Крок. Тут насправді нічого не зрозуміло, але в мене вже підібрані референси і повинно бути класно. Коротше, це мої дві ідейки, а далі я буду все робити день в день.
Ось, чим малювати матеріали для цього челенджу. Що вам знадобиться? Для цього челенджу вам знадобиться все чорно-біле. Коротше, це робота в графіці. Повинні бути монохромні кольори, хоча деякі художники використовують деякі кольорові акценти. Тобто я бачила, наприклад, мені дуже подобається цей ефект, я його теж часто використовую. Це коли скетч робиться кольоровим олівцем, у мене це там червоний, коричневий, якийсь такий, і зверху наводиться лайн вже чорним.
Ось, я вважаю, це дуже круто. Можливо, я ще не впевнена, я точно не вирішила, в цьому, мабуть, проблема. Насправді, до Inktober потрібно готуватися завчасно, тобто хоча б продумати ідеї і в якій стилістиці ти будеш працювати. Я вирішила знову зробити для себе челендж. Я підготувалась, тільки знайшла деякі референси для першого дня і зробила замальовки. Я вам покажу там потім замальовки, які я зробила, і все. <laughs> Відібрала матеріали, яким я буду малювати і де я буду малювати. А все інше це буде просто брейншторм такий, прямо день в день. Це буде мега важко для мене. Більше того, я впевнена, що я не виконую всі завдання цього челенджу, але ну, буде, що буде. Я буду намагатися зробити це максимально якісно і максимально прям все. <laughs> І максимально прям всі теми зробити. Коротше, мало того, що я планую малювати, так я планую ще й записувати відео для Ютубу. Тому що, мені здається, це дуже прикольно, оскільки цей челендж, він доволі важкий. Не дивлячись на начебто легкість тем і такий обмежений вибір матеріалів, насправді цей челендж доволі важкий тим, що тем дуже багато і насправді мало в кого виходить намалювати всі теми. І нічого, якщо ви їх пропустите. Я вважаю, що це нічого страшного, головне просто продовжувати. І що я планую, це також надихати вас і разом з вами малювати. В своєму інстаграмі я навіть створила окремий Highlights Inktober, куди буду постити свої роботи і сподіваюся цим мотивувати вас теж малювати. І давайте робити це разом. Це чудова ідея познайомитися з іншими художниками і також розвинути свої навички в монохромній ілюстрації. Ну, а тепер я вам покажу, який матеріал я підготувала. Правда, тут вийшло сонце, і я не знаю, чи буде щось видно. Ну, загалом, поїхали.
І так, що вам потрібно для Inktober? У мене буде чорний лайнер від Sakura в 01, у мене більше немає інших. Також в мене буде від Sakura Brush Pen, просто Brush Pen. Буде також від Faber-Castell, це сірий brush pen. Також я планую помалювати туш'ю, тобто для мене це буде перо, саме дешеве перо, таке, в принципі, нормальне перо. І сама туш. Не буду показувати, яка це туш, бо це дуже погана туш, ну, точніше, дуже поганого виробника, якого я ще купувала, будучи в сьомому, здається, класі. Ось, нормальної туші в мене немає, тому забудьмо про неї. Так, це мій арт для фону. І також Ecoline. Ecoline brush pen, які я купувала ще, здається, в минулому році для Inktober, і так їх і не використала. Ось, сподіваюся, в цьому році вони Будуть використані. <laughs> Коротше, по суті, все, що вам потрібно для inktober, це якісь чорні матеріали, лайнери, брашпени. В принципі, може це бути і просто звичайний олівець. Також якісь можуть бути маркери, туш, все чорно-біле. Для атмосфери <laughs> я беру свічки, беру свої елементи декору, і ви, в принципі, знаєте, що я таке обожнюю. І, в принципі, десь на такому фоні в мене будуть фотографуватися усі мої роботи. І що я ще хотіла сказати? Малюватиму я в скетчбуці від Art Creation. Він жовтий. Я знаю, що він не підходить під тему, але ну блін, ну що поробиш? Просто в мене чорний є тільки великий скетчбук А4 формату, і якщо я його візьму, то я 100% все не виконаю. А за рахунок того, що тут дуже малесенький квадрат, дуже маленький квадрат, дуже малесенький формат цього скетчбуку, мені буде значно простіше виконати ці роботи. Велика порада, якщо вам важко малювати і ви теж боїтесь, наприклад, що все таке світле? О. І ви так, якщо вам важко малювати і ви боїтеся чистого аркушу, то не беріть великі формати. Візьміть, як я, малесенький квадратний скетчбук, і за рахунок того, що там 12 на 12 сантиметрів цього скетчбуку, там малювати значно простіше і значно швидше. І таким чином є більша ймовірність, що ви зможете зробити більше робіт по цьому челенджу. Просто менший формат. <laughs> Також на рахунок відео на YouTube, як я планую це робити. Я не буду робити для одного малюнку окреме відео, тому що це забагато часу, особливо якщо вважати, що перший тиждень я малюватиму одразу по двом цим челенджам, то це буде прям взагалі щось мега важке. Тому я вирішила, що, скоріш за все, я просто буду знімати певні такі епізодики з мого скетчингу, і в кінці тижня просто буду вам робити такий збір, мій аналіз, що я намалювала за цей тиждень, що в мене вийшло, що я пропустила. Коротше, там всі свої думки, всяке таке, я ще не придумала точно, як це все виглядатиме. Але в кінці кожного тижня я планую вам випускати відео, а потім прям фінальне відео по загальному всьому інктоберу. Коротше, планів на жовтень стільки, що я, не знаю, в мене вже голова болить, а жовтень ще навіть не почався. Зараз я працюю над планом, у мене там в Notion є своя табличка, і дайте мені сил просто. Я не знаю, як я впораюсь з усіма цими завданнями, що я собі запланувала, але, ну блін, ну потрібно, тому що я насправді не можу малювати кожен день, в мене не виходить, і я зберуся усіма силами, щоб вийти. Я впевнена, що в мене якісь малюнки будуть хороші, якісь будуть просто такі, що на них не можна буде дивитися, це 100% так буде, проте я буду намагатися просто далі працювати, і я сподіваюся, в мене все вийде, все вийде, все вийде.
І забула ще сказати, дякую всім за увагу, за те, що подивилися це коротеньке відео, що вам треба для Inktober. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, ви долучитеся до цього челенджу, що мої відео також і мої роботи також вас надихнуть на цей челендж. Якщо ви приймаєте участь, напишіть про це в коментарях. Мені дуже цікаво, скільки людей приймає участь і чи взагалі ви чули про Inktober, тому що, можливо, ви навіть і не чули, таке теж можливо. Коротше, напишіть в коментарях, чи приймаєте ви участь, чи знаєте, що таке Inktober, і чи цікаво вам бачити подібні відео. Ну все, бувайте! Не забудьте про лайк, підписку і коментар, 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 і підписка, підписка. Коротше, усьо. <laughs> Підтримуйте мій канал. Бувайте!